Десь місяць-півтора тому компанія Huawei представила світу свій новий смартфон P вісім Lite дві тисячі сімнадцятого року, який, на жаль, тільки но зараз потрапив до лап пінгвінят. З повним текстовим оглядом цього девайсу ви зможете ознайомитись на нашому сайті вже за декілька днів. А зараз же я в стислій формі розповім вам про всі негативні та позитивні сторони цього девайсу. Пс, це новий формат для пінгвінят, тож підтримайте його і діліться своїм враженням в коментарях під відео. Та й цим відео з друзями. Полетіли. Почнемо з позитивних сторін. Дизайн смартфону хоч і не оригінальний, але досить симпатичний. Одразу помітно, що творці смартфону не один день провели старанно відшліфовуючи і закругляючи кожну грань і торець.
Завдяки цьому апарат відмінно лежить в руці. Ергономіка тут на висоті, всі кнопки на своїх місцях, регулювання гучності, живлення.
В центрі задньої панелі точка дзен, завдяки якій можна тримати баланс. А, виявляється, це сканер відбитків пальців, який, до речі, працює відмінно. Диви, вправді вимкнувся.
Перевернувши слухавку, можна побачити на екрані клавіші назад, додому і меню, порядок яких можна змінювати. Дисплей також можна зараховувати до активу слухавки. Він приємний, має гарну читабельність на сонці, а сама картинка жива і насичена.
Перевагою цього смартфону також є сьомий Андрійка, який вкритий фірмовим інтерфейсом Emotions ю ай п'ять нуль, що зазнав легких косметичних змін. Ну, десь так. Автономність смартфону також є плюсом. Він легко проживе одну добу. А якщо постаратися і трішки його оптимізувати, повідмикати всілякі зайві сервіси, видалити додатки, то, ви знаєте, з нього можна витягнути півтори доби. Легко. Тепер недоліки. Один з найбільших з них – це дешевий зовнішній вигляд. Точніше, не так, виглядає він дорого, але в руках відчувається якоюсь пластиковою забавкою. Задня панель пластикова, бокові грані розмальовані під метал, але все одно пластикові. Кнопки, думаю, також пластикові. Використання цих матеріалів сильно псує репутацію Huawei P вісім Lite сімнадцятого року, та й взагалі Huawei. Адже апарат ну дуже маркий, і вже за декілька секунд використання на ньому з'являється до сто біса всіляких відбитків і слідів використання. Пишу, що в чорному кольорі апарат взагалі виглядає як дзеркало на горищі моєї бабусі, навіть прабабусі. А далі ще цікавіше. До пасиву слухавки потрапляє також переднє захисне скло, яке забуло оснастити олеофобним покриттям. Або ж якщо його оснастили, то дуже поганої якості. І готуйтесь, витирати доведеться ще й його. Ще одним прорахунком розробників стала продуктивність. Адже не дивлячись на наявні всередині три гігабайти оперативної пам'яті, апарат примудряється підгальмовувати навіть під час згортання меню. Бля, як же це бісить!
З постійною пам'яттю тут також не все добре, адже тут її тільки шістнадцять гігабайт, і після увімкнення залишається лише близько дев'яти гектарів. Е, ну, благо її хоча б можна розширити завдяки гібридному слоту, встановивши туди карту пам'яті замість другої нано-сім-карти. Продуктивність, до речі, також провисає ще й через використання власного фірмового процесору Kirin шістсот п'ятдесят п'ять, який легко перетравлює будь-які сучасні три де забавки, але, на жаль, тільки на мінімальних налаштуваннях. І це серйозна проблема, адже за ціну шість з половиною тисяч гривень, а саме стільки коштує пі вісім Lite сімнадцятого року, можна придбати набагато більш потужні апарати. Тут вам і Xiaomi Redmi Note три Pro, і LeEco Le Cool один, і LeEco Le два, і зет ті і Nubia зет одинадцять Mini. Ну, тобто ви зрозуміли, апаратів з кращим начинням на ринку, як за гріш маку. Але якщо вже придивляєтесь до китайського апарату за таку ціну, а я нагадаю, що Huawei також китайський, то чому б вам трішки не доплатити і взяти собі минулорічного китайського флагмана замість цього середнячка? В меню сьогодні Lenovo ZUK зет два та Xiaomi Mi п'ять, які на секундочку працюють на вісімсот двадцятому Snapdragon. Порівняємо його з Mi п'ять, який чудом потрапив нам в руки. По габаритам вони приблизно однакові, мають однакові п'ять і два дюймові дисплеї, а також приблизно однакову автономність у день-півтора. Але швидкість та плавність роботи тут набагато краще і помітно неозброєним оком. А плюс до цього Mi п'ять ще перетравлює будь-яку сучасну іграшку на максимальних налаштуваннях і зможе це робити ще протягом року-півтора. Також до його плюсів відноситься набагато краща камера, через що пі вісім Lite нервово смалить у сторінці, як і моя прабабуся. У висновку цього міні-огляду та роздумів про Huawei пі вісім Lite сімнадцятого року хочеться сказати, що це важко щось сказати. У висновку цього міні-огляду та роздумів про Huawei пі вісім Lite сімнадцятого року важко сказати щось однозначне, адже на кожне моє «за» знайдеться велике проти. Наприклад, дизайн весь такий закруглений, преміальний на вигляд, але чомусь пластиковий і досить маркий. Красивий дисплей, але чомусь без олеофобного покриття. І знову ж таки маркий. Непогана автономність, але слабка потужність і погана оптимізація. Цілих три гігабайти оперативки, але тільки шістнадцять постійної, яку можна розширити в збиток другої сім-карти. Коротше, одні компроміси. Ну, на цьому в мене все. А з вами був Макс від ресурсу Pingvin Pro. Залишайте свої коментарі внизу під відео, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на наш канал і не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами.